В даному випадку безліч розв'язків має лінійне рівняння виду нуль ікс дорівнює нулю. Тобто ми запишемо для першого випадку b. Якщо ми проаналізуємо рівняння нуль ікс дорівнює нулю, то яке б числове значення ми не брали замість х, коли ми множимо на нуль, то зліва ми отримуємо нуль і справа нуль, тобто маємо вірну рівність. Рівняння має безліч розв'язків. Далі, наступне завдання, ми будемо розв'язувати рівняння. Спочатку розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Тобто ми запишемо двадцять і далі змінюємо знаки виразів в дужках. Тобто пишемо мінус десять ікс і потім плюс два дорівнює вісім. Вирази зі змінними залишаємо зліва зі своїм же знаком, а числа переносимо вправо. Буде вісім мінус двадцять мінус два. Число вісім залишили справа зі своїм же знаком плюс, а ті доданки, що ми переносили, плюс двадцять і плюс два, ми змінили біля них знак. Тому далі ми маємо, що мінус десять ікс дорівнює вісім відняти двадцять два. Це мінус чотирнадцять. І далі для того, щоб знайти х, ми мінус чотирнадцять ділимо на мінус десять. В результаті маємо одну цілу чотири десятих. Рівняння розв'язане. Наступне третє завдання. Розв'язуємо задачу. На першій поличці книжок втричі більше, ніж на другій. Для розв'язання такої задачі давайте зробимо таку табличку. Отже, йде мова про дві полички. Перша поличка, друга поличка. Через х ми завжди в порівнянні в позначаємо меншу з величин. Так як на першій поличці втричі більше, ніж на другій, тому на другій менше і кількість стану ми позначимо через х. На першій поличці втричі більше, а отже три ікс. Далі з першої полички на другу переклали вісім книг. Отже, з першої забрали вісім книг і стало три ікс мінус вісім на першій поличці, а на другу вісім книг поклали. Отже, буде х плюс вісім книг на другій поличці. За умовою, на обох поличках книжок стало порівну. Отже, можна скласти рівняння три ікс мінус вісім дорівнює х плюс вісім.
Якщо потрібно записати пояснення до даної задачі, то дане пояснення має звучати таким чином. Нехай на другій поличці х книжок, тоді на першій три ікс книг. Після того, як з першої на другу переклали вісім книг, на першій стало три ікс мінус вісім книг, на другій х плюс вісім книг. За умовою ці кількості рівні, тому три ікс мінус вісім дорівнює х плюс вісім. Після цього розв'язуємо дане рівняння. З іксами все переносимо вліво. Отже, три ікс залишається, далі мінус х перенесли, дорівнює. вісім залишили зі знаком плюс, а даний доданок перенесли, помінявши знак. Отже, два ікс дорівнює шістнадцять. Х, щоб знайти, ми шістнадцять ділимо на два і отримаємо вісім. Отже, ми знайшли х, а це кількість книжок на другій поличці. Тому на другій поличці вісім книг, на першій поличці три помножити на вісім – двадцять чотири книжки. Нам потрібно записати, скільки книжок було на кожній поличці спочатку. Тому ми записуємо відповідь. Отже, відповідь на першій двадцять чотири книг і на другій вісім книг. Наступне завдання. За якого значення рівняння мають однакові корені? Рівняння, які мають однакові корені, ще називаються рівносильними рівняннями. Давайте розв'яжемо перше рівняння. Це досить просте рівняння. Отже, ми запишемо, що чотири, тобто десять, десять ікс дорівнює сімнадцять додати три. Таким чином, десять ікс дорівнює двадцять. І для того, щоб знайти х, ми двадцять ділимо на десять і отримуємо два. Отже, корінь першого рівняння два. І таким же має бути корінь другого рівняння. Тому в друге рівняння замість х ми підставимо число два. Отже, будемо мати вісім помножити на два, додати а дорівнює дев'ятнадцяти. Далі розв'яжемо уже рівняння з невідомою змінною а. шістнадцять плюс а дорівнює дев'ятнадцять. Відповідно, щоб знайти а, ми від дев'ятнадцяти віднімаємо шістнадцять. А буде дорівнювати трьом. Оце і відповідь до даного завдання.